Якщо ти продовжиш рухатися вперед, Бог дасть тобі не тільки благодать, а й красу замість попелу. Він виведе тебе у краще місце та зробить сильнішим. Обставини і події, через які ми проходимо, готують нас до найкращого майбутнього. Yeah. найчастіше ми відчуваємо себе благословенними, коли нас підвищують або народжується дитина, ми переїжджаємо в новий будинок. Так це безперечно, благословенні. Але я зрозумів, що важкі часи також приносять благо. В добрі часи, ти не ростеш так сильно, як у важкі. Я порівнюю це з ростом насіння. Ви можете покласти зернину на полицю, де вона пролежить усе життя і ніколи не стане тим, для чого була створена, бо зерно необхідно посадити. потрібно засипати його землею, щоб воно опинилося в повній темряві, і там зерно проростає. Якщо ти насіння, то думаєш, чоловіче, я не хочу бути в землі, зовсім не хочу. Люди будуть ходити по мені. Це незручно, неприємно, і тут повна темрява. але насіння ніколи не побачить життя, яке Бог поклав у нього, якщо не пройде цей процес проростання у темряві. Кожен з нас має внутрішній потенціал величі, дари, ідеї, творчі задуми. але іноді нас знеохочує перспектива темряви. Такий важкий час, нічого не виходить. Моя мрія не здійснюється. Ми просто не усвідомлюємо, що темрява це невід'ємна частина процесу. Якщо ми в темряві, значить, от от проростемо. Відбувається процес. У своїй книзі я підкреслюю, що треба зберігати добре ставлення навіть у ті часи, коли ми не розуміємо, що відбувається і чому. Бог завжди діє поза лаштунками, керує, організовує, готує наші наступні кроки. Бог скеровує нашу ходу, направляючи кожен крок. Ми не завжди йдемо від А до Б, від Б до В до Г. Ця дорога не є ідеальною прямою. Його шляхи можуть бути вигнутими, і буде здаватися, що ви втрати напрямок Та йдете не тією дорогою. Якщо зупинитись на одному з таких поворотів, можна подумати, Боже, я мав робити одне, але займай зовсім іншою справою. Ви повинні усвідомити, що Бог завжди керує кожним вашим кроком, просто іноді все відбувається не так, як ви собі уявляли. Ще одна тема в цій книзі: довіряй Богові, навіть тоді, коли життя втрачає сенс. Продовжуй вірити в ті часи, коли незручно, боляче та важко. Бог все контролює і обов'язково приведе тебе до місця призначення подивіться на Йосипа протягом 13 років з ним траплялися суто негативні події. спочатку Бог показав йому мрію у вісні. У кожного є мрії, Бог показав Йосипу, що він буде лідером, але це сталося не так, як Йосип собі уявляв. Рідні брати його зрадили та продали в рабство. Потім несправедливе звинувачення і в'язниця за те, чого він не робив тринадцять років Бог керував його кроками. але якби ви запитали Йосипа, що він відчуває, то почули б, Господи, ти ведеш мене хибним шляхом. Ти казав про моє життя зовсім інше у тому сні. Якщо ви залишаєтесь вірним, продовжуєте довіряти Богові у своїх обставинах, пам'ятайте, що у нього все під контролем. Саме у ці важкі часи ти і доводиш Богові, що здатний впоратися з його призначенням, а Бог допомагає тобі в усьому і завжди. Останнє слово завжди за Господом. <гум> Нашу долю визначають не люди, а Господь підвищення приходить не від людей, а від Господа. Ще одна важлива думка, яку ми нещодавно обговорювали: якби Спаситель не був зраджений, ми не мали б спасіння у певному сенсі. Зрада і все подальше були частиною долі Ісуса. іноді ми думаємо, Боже, нехай буде воля твоя, але я не хочу, щоб мене зраджували, щоб люди були проти мене. Не хочу проблем. Ми мріємо про ідеальне життя без проблем. але це не має сенсу. труднощі виникнуть обов'язково, але будь мужнім і пам'ятай, що Бог завжди на троні. Навчися довіряти йому в добрі часи, і покладатися на нього у важкі періоди. You know, my... Озираючись на своє життя, я можу назвати себе благословенним у темряві, хоча це напевно звучить доволі дивно. не темрява приносить благословення. зрозумійте правильно, але наше позитивне ставлення в темні часи приводить до благословень. В мене є ілюстрація цього принципу з власного життя. разом із моїм батьком ми працювали 17 років, подорожували світом разом. Він був моїм найкращим другом. Атаку тисяча році у нього раптово стався серцевий напад, і мій тато помер. Вікторії тоді не було поруч. Я думав, що це найгірший час у моєму житті. я все ще сумую за своїм татом, але ось що я хочу сказати з усією повагою до мого батька я гадав, що його смерть найтемніший час мого життя. Виявилося, що він став початком найяскравішого. Це підштовхнуло мене до того, що я роблю сьогодні. Так був темний час, але якщо ти залишишся у вірі, то Бог тримає тебе, і саме в цей період щось вибухне, розквітне всередині тебе. Як я вже казав раніше, причина відсутності змін в тому, що ми не бачимо. Не усвідомлюємо, що з труднощів народжується благо. Ми наповнюємося гіркотою, і нарікаємо на Бога. Чому це сталося? Бог виглядає несправедливим, бо трапляються події, яких ми не розуміємо. Люди втрачають дітей. Та інші жахливі речі. Я вірю в писання, яке навчає наступному. Якщо ти продовжиш рухатися вперед, Бог не тільки дасть тобі благодать, але й красу замість попелу. Він виведе тебе у краще місце та зробить сильнішим. Обставини і події, через які ми проходимо, готують нас до найкращого майбутнього, бо ти маєш бути спроможним впоратися з благословенням, яке Бог для тебе має. Ось чому підготовка необхідна. Дозволь Богові зміцнити твої духовні м'язи. Бог веде нас до місця повної довіри йому. Так, це може бути кілька етапів, складних періоді випробувань, але озираючись назад, ти кажеш: Боже, я не боюся. Ти зробив це тоді, і ти можеш зробити це знову.